Науковці, які довгий час вивчали феномен ен ел о, дійшли висновку, що віра в добрих інопланетян – це дитячі мрії вимираючого людства. Демони пекла являються людям у вигляді прибульців. Вони несуть страх, жах та горе. Їхня сутність – зло, їх пришестя – сутінки людства і передвістя швидкого кінця. Розглянемо основні тези уфології з позиції Біблії. Уфологія – це дисципліна, що займається вивченням непізнаних літаючих об'єктів. Вона вчить, що у Всесвіті існують інші світи, населені розумними істотами. Але при цьому Біблія вчить, що лише дві категорії космічних прибульців мають доступ до нашої планети та можуть вступати в контакт з людьми. Ці дві категорії – це ангели і безпосередньо сам Бог.